Час обіду, малюки наші. Малюки наші. Не витримані, не витримані, молодці, такі голосні. У всіх добрі, добрі голоси такі. Ой, Боже, які умнічки, ой, Боже, які ви молодці. Ну, бо зараз подивимося, як ви будете їсти. Така мисочка для вас. 11 цуциків у нас, да. Від Луна Кронос. Так, не можу говорити. І від Роніка, і Мішель. Так. Ой, такі невитримані. Ой, зараз подивимося. Давайте, давайте, давайте подивимося. Так, всі стають коло миски, всі стають, всі коло миски скупляються. Так. Так, всі коло миски, всі. Всі коло миски, так. Як ми повиростали? Як вам? Повиростали дуже. Ой, тіше нас. Тепер можу сказати. Два приплоди. Один народився 19 грудня 25 року від Кронос і Луна. Другий 5 цуциків, 4 хлопчика, одна дівчинка. І другий народився у нас 24 грудня. 4 хлопчика і дві дівчинки. Від Роні і Мішель. От вони які, от вони не можуть терпіти. Ой, сосе, сосе їх. Ростуть, малишня росте. Їмо корм Натур Протекшн, не змінюємо, поки ми на стартері сидимо, не змінюємо назві і усьому, і цьому корму, і ну, на юніор явно поки що не переходимо, поки ми малі. Ну, ми вже їмо 3 рази в день. Ми вже їмо три рази в день. Мами тільки підходять, підгодовують. Вони вже не хочуть годувати, це 100-процентово. Ну, тільки приходять, чуть-чуть там підгодовують, підпити, так, типу, щоб не забути ще смак мами. От, швиденько їдять, молодці, всі поїли. Неможливо сказати, що хтось не поїв. От такі в нас малюки. Розплідник Bright Star Dog. 7 люте 26-го року. От такі ми смішнючки вже повиростали ми смішнючки, всі з різними ошейничками, не дуже всі різні. Всі дітки мені подобаються, ну, я їх тут розрізняю, вони різні. Так що. От такі в нас малюки, облизують вже мисочку. Хвилина і мисочка пуста.
Молодці, молодці, дітки, молодці. Давайте заберу мисочку вже, давайте я заберу, все. Тепер ви мовчите, да? Поки ви їли, я все, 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 все розповіла вже, да. Поки ви їли, я все вже всім розказала, да. Молодці. Ой, тепер будуть облизувати один одного. Ой, люблю ці теж моменти. Що в нас сьогодні? Субота, вихідний. Вихідний день. І ми такі класнючі, і ми такі класнючі, ми такі з мокрими мордашками, ми такі класнючі з мокрими мордашками. Такі, бо ми поїли, ми тільки що поїли, да. Ми тільки що поїли. Класнюшки, класнюшки. Обожнюю вас, обожнюю. Нам нагадую ще раз, нас тут взагалі 8 хлопчиків і троє дівчаток. Да. У нас тут пацаняча компашка. Да, розкажи. Ти наша маленька дівчинка, розкажи, да. <laughs> Вона така помаранчева. Розкажи, да, у нас тут пацаняча компашка. Того вони такі нестерпні. Їх сосе і все. Їх сосе і все. Ой, які хороші, ой, які хорошенькі, ой, які ви сладкі, ви славненькі, да. От їх прям видно, що вони з разного приплоду, да. Угу. Разні батьки. Цікаво мені спостерігати. У мене не часто буває так, що два приплоди разом. Так було пару разів в моєму житті. Ну, складновато. Скажу зразу, складновато, дуже складно. Але цікаво, тим не менш цікаво дуже. Так. Такий у нас субота, такий вихідний. Вихідний, да? Вихідний. Зараз знайдемо цю пісню і вас в цю пісню засунемо. Вихідний. Дідзю, вихідний. У нього така є гарна пісня в Тіктоці. Можна її скачати. І буде у нас вихідний. Ось такий у нас буде вихідний. Так, малюки, вихідний. Всі гарні мордочки, гарні, біленькі, гарні, такі короткоморді всі. В мене, боже, ну потім любо-дорого, любо-дорого мені. Угу. Суперовські, суперовські дітки. Що там казати? Зараз вони будуть бігати, гратися там. У них є де гратися.
Усе? Усе, да? Усе? Всім вітанечка! Гарних вихідних! Гарних вихідних, малюки, гарних вихідних. Усім вітанечка і гарних вихідних побажаємо. Все, так, іти, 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 іти. Вітанечка усім і гарних вихідних. Це від Роніка. Роні Мішельки малий. Угу. Да, побажай, побажай всім вітання. Да, все. Все. Бо тут можна знімати вічність, вічність. Ви собі не уявляєте, яка тут краса. І складно, і цікаво, і складно, і цікаво. Ніякого телека не треба. Того прощаємось. Прощаємось. До наступного разу. Так. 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 Так.